Я не знаю, як ми будемо встигати. І що він нам сказав, що треба подумати. Цей чотириста п'ятдесят коштує.
Ото не треба стремитися, щоб випендрюватися. Його обирати, а й сусідні.
Ну як так? Максика покормила. Це дуже класна техніка. Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому влозі, в нашому новому відео. Ми з Тьомиком вийшли прогулятися. Я вчора намагалася хоч щось вам зняти, але зняла, мабуть, на хвилини три. І все. І я почала прибирати, перебирати, ховати зимовий одяг, діставати весняно-літній, і на це в мене пішло майже годину. Ой, годину, майже день. Ну, так, день. Потім ще до нас гості приїхали, потім то-то, то-то, все. Ну, коротше, я навіть нічого толком не зняла. Тому починаємо новий день. Ми гуляємо, у нас ще гарна погода, з завтрашнього дня вже буде похолодання, буде тринадцять градусів, але роботи завтра буде просто мега багато. Настільки багато, що я не знаю, як ми будемо встигати. А так, щоб почну потроху розповідати вам, що взагалі а, нас чекає. І сьогодні приходив чоловік, який займається нашою територією, ну, територією нашого кварталу, скажімо так, в якому ми живемо. І що він нам сказав, що нам треба зробити, він додав нам роботи. Ну, ми і самі розуміли, що це треба буде робити, але якось, коли нам вже сказали, що треба це зробити, і бажано найближчим часом, ну, куди ж, вже нікуди не дінешся, то треба це робити. Так що буду потихеньку вам розповідати. А ми з цим поки що ще підемо погуляємо. Бажаю вам гарного дня, гарного настрою і гарного, чудового перегляду. У нас на розслабоні, та взагалі рукою підпер собі голову і лежить такий, ногу звісив. Вообще красавчик. Синок, тобі нормально? Зручно? Каже, мама, ну якщо лежу, так значить зручно, поїхали, чого стоїш? Та? Все гаразд.
Ще зайшла в дитячий магазин подивитися взуття. Є взуття в нашому магазинчику тут, в нашому місті, але воно коштує вісімдесят євро приблизно, якраз дев'ятнадцятий розмір. І я така думаю, е, підскажіть, хто знає, як швидко в дітей ростуть ніжки. дев'ятнадцятий розмір, наскільки його вистачить? Чи є смисл купувати за таку вартість взуття, чи все-таки вона дуже швидко росте? Хоча, ну, дехто, я дивлюся, там двадцять другий розмір, два з чимось рочки. То мені цікаво, як швидко росте нога зараз, починаючи там від десяти місяців, від року, десь так. Тому що треба щось робити з взуттям. Погане взуття купувати не будемо, ну, тому що дитині треба ходити. І треба подумати. Треба мацати в будь-якому випадку, тому що я дивлюсь, такі кросівочки гарні, а вони і підошва прям пряма-пряма, і вона не гнучка. Це вже там таких більш старших діток, які вже, ну, нормально ходять, а не які тільки починають. Думаю, я не знаю. Я вирішила повернутися в дитячий. Ай. А, не так. А для того, щоб подивитися ще раз розміри і взагалі, ось цей чотириста п'ятдесят коштує. Так, чотириста сорок дев'ять. Тут носочок закритий, гнеться, гнеться. І задник височенький. Ну, класно. Дуже подобається. Це двадцятий, а це навіть вісімнадцятий. Прикиньте. То такі на літо дуже класні, такого плану. Ну, це дівчачий, а це хлопчачий. Угу. Ну, це більш тепліше. Отак от. Якраз Кості покажу. А, вони також чотириста п'ятдесят, навіть не п'ятсот. Вибачаюсь. Одну, одне взуття ми поміряли, це дев'ятнадцятий розмір, але тут досить таки вільно. І єдине, що зрозуміла, що класно саме взуття отаке, що прям отак от розстібалось, тоді ножка залазить чудово. А інше взуття, на жаль, не зовсім підходить. Наприклад, оце важкувато ще на нього вдягти. Навіть вісімнадцятий ось цей розмір важкувато було. А чотири п'ятсот п'ятдесят я бачила оце взуття.
Так, це який розмір? вісімнадцятий. Ну, зараз спробую це вдягти. Ми вже вдома.
Угу.
Вдвох, втрьох. Тьомик вже спить. Вирішили пообідати рибкою. Це що в нас, скумбрія? Ні, не скумбрія, щука.
Це щука.
Так, щучка. Яку Костя ловив ще минулого року.
Угу.
І кукурузкою. Дуже подобається ця кукурузка. Я зайшла в магазин і купила. Так що, хто буде їсти, бажаємо смачного. У нас, звісно, так прям все презентабельно, гарно і смачно, але що поробиш?
А що не так?
По-простому чи що?
Ото не треба стремитися, щоб випендрюватися.
Я теж так думаю. Про що я хотіла розповісти? У нас на газоні, якщо видно, тут є мох. І нам сказали, цей мох бажано вичесати граблями. Ось якраз вже він починає чесати, так граблями він вичесується. А потім вже після того, як вичесали мох граблями, треба удобрити. Я вже подивилась на сайті магазину, який ми зараз будемо їхати, там є навіть проти моху і добриво. Дорого коштує, але сподіваємося, що, можливо, там будуть меншими розмірами, але от завтра, мабуть, потихеньку, коротше, кожного дня буду вичесувати цей мох, а що поробиш? Треба спробувати вичесати. А стосовно кущів, то сказав, що вже пізно, треба було осінню.
Не прямо так, щоб було пізно осінню. Всім привіт.
Ні, ще зараз пізно.
Зараз пізно.
Да. Ні, я кажу, що зараз пізно, треба було осінню.
Треба буде осінню.
Ну, було би осінню.
Цією, цією осінню нічого не робили, скажімо так.
Ну, да. А оцей кущ, ну, він, скоріше за все, все вже йому аля улю, тому що в нього, бачите, ну там є якісь брунічки.
Ну, не один. Не один, напевно. Один повністю здох.
Скоріше за все, він повністю пропаде, і він сказав, що будуть садити тоді новий.
Ну, мені здається, треба не тільки його убирати, а й сусідні.
Ну, да, типу, так.
Декілька сусідніх десь по.
І отам ще є прогалина.
Mm.
Покотиш Тьомика?
Да, так.
Так що отут ось, ну, такий гарненький ось. Тут гарний, зелений, а тут все вже майже лисо.
Ну, я гадаю, ми ще їх удобримо, то взагалі буде гарненько.
Я тільки спочатку хотіла позагрібати тут.
Пізно.
Ну, потім вже позагрібаю, мабуть.
Mm.
Треба там порядки навести.
Оця частина теж така трошки хвороблива.
Mm, да.
Ну, не така точно.
А ми всім сімейством а, їдемо в магазин по відра, в які я буду саджати рослинки, і плюс по добриво їдемо.
Це про які відра? А подожди, а ми не в Харнібургі бачили?
Та там також є та ж сама ціна.
Сам... Це, по-моєму, не те, що я хотів.
Ну просто відра мені для квіт... для квітів.
Або ті, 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 скажи мені, я тобі скажу. Е- довгі оті, що ми туди перед хатою ставили.
А, так вони і там, і там є. Ми будемо їх купляти зараз.
Ти впевнена? Ну, глянемо, скільки коштує.
Я не пам'ятаю, скільки вони коштують. Ну, відра, от точно, відра точно треба купити.
Я не... Просто там треба також що-то посадити. Там було.
П'ять.
Там пусто в нас, треба щось гарненьке, щоб там було щось.
Ну, можливо, так. Треба подумати, що туди посадити.
Mm.
Спочатку. А потім вже. А потім вже. Так що поїхали.
Поїхали.
Поїхали з нами. Ми приїхали в садовий центр, вже ось дивлюсь на вітри, звісно, Костя каже, не естетично, не естетично. Мені ціна естетична. Да, було б класно отаке от поставити, в нього посадити. Але воно коштує сорок дев'ять крон, а це чотирнадцять і шість. Взяти, наприклад, там три отаких по чотирнадцять двадцятилітрових, там, да, і два, наприклад, отаких за шість. Ще взяв, знайшов? Це, да?
Хіба з віконцем.
Розміри правильні, да?
Ну, на одну палету вони стандартно.
Ну, чудово, це ми для полунички якраз.
Полунички так, да.
І скільки коштує?
вісімдесят.
Скільки?
вісімдесят.
В смислі?
Знаю, такі ціни, як я сказала, тридцять крон, ніде ніколи в житті не було.
Та ладно.
Не знаю.
Ну як так?
Даже дев'яносто збрехав. вісімдесят без вікончика.
Ну як так?
Не, може на тепличку, можемо таку сіточку. Ну, типу, все одно її знімати прийдеться, там вікончика не буде.
А це може за цим перепутала.
Ну, напевно, так.
Ну ладно. Особо нічого і не знімали, тому що ми самі шукали там, де його що знайти, де що вибрати, вибирали, говорили, спілкувались, ну, в общем. Купили. Купили відра. І ось таке одне таке корито купили величеньке. Йде. На фоні риги так прикольно. <laughs> Синочок? Так, от це е, за, для фотки. В общем, ще купили для того, щоб отут попшикати бур'ян повністю. Обробити цю всю територію, тільки я приберу ще фіалочки, і потім можна буде все все запшикати. Планую всіма цими садовими справами зайнятися завтра. Якось будемо з Костю домовлятися, вирішувати це питання, тому що час іде, а зайнятися то треба. Треба все до ладу приводити, тому що дуже прям все позаростало, і вже садити треба, і все робити треба. Тому завтра будуть садові справи, буде огляд наших рослин і все, що зв'язано із садом. Пов'язано. Пов'язано, зв'язано, а пов'язано. Так, я знаю. Ти чого не заспокоюєшся?
Каже, скоро купатись треба буде. Я ще не набігався.
Сидів багато просто.
Так, так. Я Максика покормила. Він незадоволений, що я його кормила. Там паштети з сметанкою. Хоч таке їсть.
Не задоволений. Видно, що не задоволений.
А?
Видно, що не задоволений.
А, да. Ну, хоч трошки поїв. От реально, коли я його кормлю, ну, з ложечки, я йому тупо даю, припідносю цю ложечку до а, мордочки і даю йому. Дякую. Бачиш, Максик боліє. А у нас ірга осипається вже.
Недовго воно цвіте.
Вона взагалі довго цвіте, мені здається, просто в цьому, ці, за ці теплі дуже дні вона офігела і вирішила вже цвісти. Я в свою чергу а вирішила спробувати поприбирати той мох грабельками. Це така кропітка робота, це так довго і так багато. Ой, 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 куди ж ця дитина виривається? Коротше, роботи багато з цим мохом
І з сином.
і сином. Так що ото такі у нас справи сьогодні і були. Я вже Тьомика поклала спати, Костя там на фоні. Е- буде робити м'ясо. Коротше, це дуже класна е- техніка, оцей аерофритюр, да, аерогриль. Так, е- дуже класно. Ми ним користуємося, ну, мабуть, щодня. От якщо не збрехати, от майже щодня, ну, може там день-два в тиждень не користуємося, але це буває дуже рідко. Навіть от я зранку я взяла гриби, шампіньйони, я їх порізала, поки я собі зісмажила, то я яйце зробила салат, шампіньйони вже приготувались. І от зараз м'ясо закинемо, взагалі там воно виставляється на двадцять хвилин, але так як м'ясо майже готове, просто що заморожене, також буде набагато швидше, ніж це робиться в духовці. Ми духовкою вже не користуємося взагалі. От реально, раніше ми в духовку там м'ясо, картоплю закидали, зараз ні. Мабуть, раз я щось там сама готувала. А, ні, дорадо, здається, там готували. Да, в духовці ми готували тільки дорадо. І все. І більше нічого. Дуже рекомендую. І так. І взагалі буду завершувати вже цей влог. Я хочу вам сказати велике дякую, хто додивляється наші влоги, хто ставив вподобайки, хто не ставив, будь ласка, поставте, мені буде дуже-дуже-дуже приємно. Напишіть якийсь приємний коментар, можете й неприємний, от що захочете, те й напишіть. І підписуйтесь, будь ласка, на канал, і побачимо з вами вже в наступному відео. Пока-пока!